Доброго всім раночку бажає Кучерявий сад, Оля Кучерява. Як ви думаєте, чого це Оля з позарання перед роботою повзає по корчах? Десь тут вони були, я їх точно бачила. Ну, тих, що бачила, ми вже не побачимо. Крюгер з ножичком зробив свою чорну справу. Але шукаю, аби вам показати. Нема, не бачу. Видно, ще холодно, ще сплять. Тут листя, тут мульча, тут яблука, які я не додивилась, попадали. А шукаю я, сподіваюсь, ви здогадалися, кого. Ось є. Є в іншому місці, знайшла. Слизняки. На днях дізналась цікаву інформацію, як зменшити популяцію, чи може навіть і позбутися цих слизьких красунчиків на своїй ділянці. І поспішаю розказати вам, бо це потрібно робити зараз в жовтні, поки ще не зовсім охолола земля, ґрунт. Препарат, про котрий хочу розповісти, діє на яйця слизняків і на малишню, на молодь, на підлітків. Тому саме зараз, в жовтні, час вносити його. Саме зараз при перекопуванні землі чи при пересаджуванні рослинок знаходжу кладки яєць. Їх небагато, так, але є. Або молодняк. Дякуючи дівчатам зі зеленої садиби, які не тільки наковиряли десь той препарат, інформацію про нього, а й встигли перевірити на власному досвіді, на власній ділянці і дуже задоволені. Дякую пані Вікторії Гуді. Взагалі дуже люблю читати їхні дописи, дописи зеленої садиби. Так ось, препарат містить міцелій та спори гриба Піцеломіцес ліляцінум, по-нашенському піцеломіцес ліловий, котрий спеціалізується, в принципі, на комахах і є біоінсектицидним. Але, на відміну від метаризину, котрий знищує тільки комашок, їхніх личинок, все, що має покрив хітиновий, то піцеломіцес знищує і яйця, і личинки, також, крім комах, нематод і слизняків, як не дивно. І це вже перевірено досвідом наших садівниць. Де знайшла в інтернеті і де придбала? Розповідаю. Якщо забити у Google Піцеломіцес, видає лише два сайти – Агродвіж та Михайловський. І там, і там коштує 200 гривень півлітри зерна з міцелієм. Дещо я далі начудила, зате ви скористаєтеся моїм досвідом при бажанні.
Замовила спочатку в Агродвіж, а при замовленні відразу потрібно проплачувати, відразу при замовленні. І написано на сайті відправлення впродовж 1-3 днів. Так, це мені вже від Агродвіж приїхало. Ось така коробочка. Проплатила і далі тиша, ні слуху, ні духу. День почекала, пів наступного дня. У мене ж не терплячка, мені потрібно для відео терміново, а вони не відсилають і не даються чути. <clears throat> І написала я їм на сайт. Вони мені там чемно нагадали, що відправлення впродовж 1-3 днів, а минув лише один день. Але, тим не менше, в той ж день, що я написала, і відправили. І ось я його отримала. Та мене дригнуло ще. Думаю, цікаво, яке обслуговування у Михайловській. До речі, там на сайті ще є відео-супровід, всякі пояснення пана Олексія Михайловського. І ось що кучерява вичудила, вона замовила ще баночку. Ще на другому сайті, на Михайловському. За годину-дві пан Олексій відразу передзвонив і на наступний день вислав. Коли на Новій пошті дивилася, звідки обидві баночки, я переконана, що від пана Олексія буде абсолютно ідентична. Обидві баночки до мене їдуть, одна вже приїхала із Запорізької області, населений пункт Новоолександрівка. Тобто вони дві будуть з одного корита. Тут дата виготовлення 6 жовтня 2025 року. Прекрасно. А ще для біопрепаратів завжди цікавлюся умовами і терміном зберігання, аби це все не поздихало, поки до нас доїде. При температурі від 0 до плюс 2 градусів 6 місяців зберігається, а при температурі від плюс 4 до плюс 14 2 місяці. Ну, свіженько, можна використовувати сміливо. Ідемо сіяти. Сумніваюсь, що за півмісяця вони встигли порушити температурний режим. Спеки ніде у нас не було. До речі, сам гриб працює від плюс 8 температура ґрунту до плюс 38 у вологому ґрунті. На завтра у нас дощі, а так як я озвучую це відео ліплю вже цілий тиждень, то це вже зараз падає дощ, ви чуєте, як воно капає. І знайшла слизнячка в тому місці, де шукала його зранку. Отакі сіренькі, вони потім стають руденькими. Це оцей завозний, цей загарбник, рудий іспанський слизняк. Як я буду застосовувати зерно? Я роблю глибоко, чим глибше, тим тепліше, бо поверхня ґрунту дуже піддається температурним перепадам, атмосферним. І зачерпую так зерна і сиплю поглибше в оту нірку, закриваю.
Отак, отак, отак я перейдуся, де мені треба. Так, кадри вбивства не показуватиму, аби не травмувати вашу психіку. Де в мене багато слизняків раніше зустрічалося, або біля кожного півона, півонії кожної, бо ви знаєте, що півонії полюбляють оті бульбочки півоній, нематоди. Ну, в мене тут немає нематод, але так, про всяк випадок. І від слизняків буде, і від нематод, біля трояндочок, всюди, всюди, всюди. До речі, мені тої баночки вистачило на велику територію. Мій молоденький рододендрончик, посаджений навесні, щось він якісь брунички заклав, не знаю, чи квіткові, але щось та й заклав. Осінь, осінь, по всіх рослинках видно, що це осінь. Я вже відчуваю, що подружилася з піциломіцисом. Він мій новий друг, крім метаризіуму. І баночки немає. Приїде друга баночка, впевнена, і вона використається наповну. Якщо вже говорити про комплексну боротьбу зі слизняками,
Їх тепер у мене небагато, дякуючи ще іншому літньому засобу. Покажу, який використовую екологічний. Бачите, навіть хості вдалося дожити до старості без дирок. Це прогрес. А що було раніше? Яй-яй-яй, страшно згадувати, за голову бралась, їх
зі сутінками вилазило тьма тьмуща і виїдали все на своєму шляху до ранку. Пам'ятаю, до першої ночі з таким ножичком лазила своїми закапарками і знищувала. Так, це було морально непросто робити, але що вдіяти? Або вони, або ми з нашими рослинками. Тут йшлось на виживання.
Ось тоді мене врятував препарат Уліцид. Нічого абсолютно не рекламую, ділюся досвідом, котрий позиціонувався як екозасіб, як екологічний. Бо ті всі інші гранулки синенькі від інших виробників, це така вже хімія жорстка. Ну, ще в сад її насипати можна, а от на город чи під кущі ягідні чи плодові дерева, тут такого їсти вже би не хотілося. <laughs> Не факт, що і уліцид настільки екологічний, наскільки подається. Ну, принаймні, совість так дуже не мучила, коли я його сіяла. Я його просто сіяла повсюди. І слизняки дохли масами, масами. Що ще дуже в ньому тішило, що ті гранулки не розлазилися від опадів.
Але то такий засіб для пізньовесняного літнього вживання.
Такого активного, потужного застосування для боротьби зі слизняками, дорослими слизняками. А тепер ми під'єднали сьогоднішній засіб проти яєць. До речі, його ще можна використовувати, коли є оці кладки, восени і навесні ще можна його брати у квітні. Звісно, ґрунт повинен дещо прогрітись, принаймні до плюс 8 або вище. Тому такі варіанти: жовтень або квітень. Ну, я собі обрала жовтень, не хочу чекати довго. І приєднати ще оцей засіб, і думаю, в сумі вийде все класно. Дуже сподіваюсь, наступного року майже не зустрічати слизняків. Так, наче розповіла все, що хотіла. Якщо цікаво дізнатись більше інформації, наберіть піцеломіцес і можна прочитати багато різного цікавого. Дякую, що експериментуєте зі мною. Ви вже бачите, що мені не дай поїсти, дай поекспериментувати. Але тоді цікавіше жити, є чого чекати, якихось результатів. І результати, якщо класні, то це ж прекрасно, щось нове, класне вносити у свій сад, забезпечуючи йому здоров'я. Все, спасибі вам за перегляд, за вашу увагу. Слава Україні!